Розділ двадцять п'ятий. Космічні загарбники прибувають. Зненацька підлога під нашими ногами почала вібрувати, а звідкись згори пролунав звук, подібний до гуркоту грому. Було таке враження, що у верхівку піраміди щойно влучила страшної сили блискавка. Я глянув на годинник і здригнувся. Стрілки показували рівно третю ночі. Здається, прибули наші незвані космічні гості, дуже спокійно сказав тато. Потім провів рукою по намальованій стрілці. У ту ж мить в стіні відкрилася ніша, з якої тато витягнув невеликий металевий предмет. Так, ніби він робив це щодня, тато приклав предмет до губів, міцно затис його зубами, а тоді кілька разів злегка вдарив пальцем по невеличкій пластині, що стриміла всередині дивного інструмента. «Та це ж дримба», – прошепотів у мене за спиною заєць, тільки форма в неї інша, ніж у звичайних дримб. Дивні звуки залунали під склепінням кам'яної зали. Вони нагадували пронизливе дзижчання і свист вітру, і дзюркотіння струмка. Не припиняючи грати, тато рушив по вузеньких східцях до гори. Ми, немов заворожені, сунули за ним, аж поки опинилися біля невеличкого металевого люка. Тато на хвильку урвав гру на дримбі та звичним рухом відкрив люк. Нам в очі вдарило сліпуче світло, а потім ми побачили космічні кораблі прибульців. То були гігантські прозорі капсули, що звисали над пірамідою. З кожної капсули струменів потужний сніп світла, що був спрямований на усічену верхівку піраміди. «Вони знижуються», – тихо промовила мама і узяла мене за руку. Розділ двадцять шостий. А тато грає на дримбі. Тато продовжував вигравати на дримбі. Звідусіль наче почали линути звуки, що перетворилися на суцільний мільйонноголосий хор. До піраміди наближалися величезні хмари оскаженілих комах. Їх цікавила тільки пожива. Потім вони почали несамовито крутитися на всі боки. Їхня поведінка зацікавила прибульців у капсулах, які згодом почали спускатися по драбинах. Це нагадувало масовий сказ. Небезпечних космічних завойовників тепер можна було брати голими руками. Розділ двадцять сьомий. Я розмовляю мовою синьомордів. Тепер я зрозумів, чому тато казав про синьомордів як про представників страшної цивілізації міжгалактичних загарбників. На спині в кожного з прибульців висів апарат із широким дулом і приладнаний до нього балон. «Це газ», – сказала мама. «Він може паралізувати будь-яку живу істоту, а потім ці почвари роблять із неї, що схочуть. Ми змогли дістати кілька таких балонів у тих космічних хижаків, що прибули першими, і дослідили їх».
Тато на хвилину покинув грати на дримбі й додав: найстрашніше, що той газ абсолютно безпечний для самих синьомордів. І взагалі, як виявилося, представники цієї агресивної цивілізації нечутливі до жодної отрути. Вони самі можуть отруїти будь-кого. Особливо небезпечний вірус, що його розносять ці паразити – вірус страху. Картина, що постала перед нашими очима, була фантастична. Скільки сягало око, пустеля була вкрита велетенськими блакитними розпухами, що лежали на піску догори черевами і голосно хропли. «Оце так непереможні космічні завойовники», – зареготав заєць. «Страшна загроза людству», – зневажливо докинув жук. «Вони просто обжерлися та впали в сплячку», – пояснив тато. «Потрібно швидше їх знешкодити, бо вічно грати на дримбі наш тато не зможе», – по-діловому промовила мама. А головне, швидше дізнатися, куди синьоморди заховали нашу бабусю, озвався я. Думаю, найбільше про це нам може розповісти ось цей мухожер. Я показав на мого давнього знайомого синьоморда, що лежав, розкинувши лапи посеред майданчика. Цікаво, як довго синьоморди спатимуть, замислено промовив тато. Якщо кожний із них проковтнув щонайменше сотню комах, то годин зо п'ять вони хропітимуть. Що з ними робити далі, я поки не знаю, але головне їх чим швидше знешкодити. Я підійшов до чужинця з гулею на лобі і обережно поторсав його за плече. У ту ж мить у голові в мене залунало. Як смачно, як поживно! Земні комахи найкращі в усій галактиці. А стару чаклунку ми гарненько заховали. Її тепер ніхто й ніколи не знайде, та й шукати буде нікому. Наш десант окупує всю цю планету. Спротиву аборигени не чинитимуть. Усі вони інфіковані нашим вірусом, а хто не піддався, тому силоміць зробимо щеплення, і ніяка протиотрута не допоможе. Ось тільки б допастися до їхньої секретної лабораторії. Цивілізація блакитних жаб – найвеличніша цивілізація Всесвіту. Ми нездоланні. Люди стануть нашими рабами і працюватимуть на мушиних фермах. Вирощуватимуть комах-бройлерів. Ми експортуватимемо чудові комашині консерви в кожний куточок галактики. Я отямився лише тоді, коли тато сильно струсонув мене за плече. Виявляється, я так перейнявся думками синьомордого чужинця, що почав свистіти, кумкати і клацати язиком. Оговтавшись, я коротко переповів усе, про що дізнався, уступивши в телепатичний контакт із космічним хижаком, і побачив, як мої батьки і жук із зайцем захвилювалися. Стало зрозуміло, що святкувати перемогу ще зарано.
Розділ двадцять восьмий. Пірамідосерфінг. На вигаданих татом і мамою пластикових санчатах усі спустилися по гранях піраміди донизу. Цей спосіб переміщення Клим подумки назвав пірамідосерфінгом. Перед тим вони прив'язали до санчат причмалених комахожерів. Космічні прибульці впали в глибокий транс, а всі думали над тим, як їх знешкодити. Розділ двадцять дев'ятий. Нехай синьоморди посплять. Друзі, замислено мовив тато, якщо зараз ми почнемо перетягати цих пузатих довголапів до нашої піраміди, то не впораємося і до вечора. А що ти пропонуєш? Схвильовано запитала мама, поглядаючи на годинник. Просто заблокувати їх за допомогою часольоту. Усе дуже просто, пояснив мені тато. Справа в тому, що часоліт має універсальні властивості. Він мусить захищати мандрівника в часі та просторі від будь-яких небезпек, тому в нього закладено безліч програм. А звідки ти про все це знаєш? Не витримав я і підозріло глянув на тата. Климе, про це я дізнався від своєї мами, а твоєї бабусі ще тоді, коли мені було стільки ж років, як тобі зараз. Просто всі представники роду Джур утаємничені в прадавні секрети характерництва. Але пані Соломія, як її називають учні й прихильники, змогла поєднати чудодійні сили з найсучаснішими науковими здобутками, замаскувавши свій універсальний прилад у старому запорожці. Погодься, хіба комусь спаде на думку шукати машину часу в цій іржавій консервній бляшанці? Тато швидко вивів запорожця з піраміди, сів усередину, потім зробив кілька блискавичних рухів. І тієї ж миті кумедні старомодні фари автомобіля почали випромінювати дивне зеленкувате сяйво. Зелені промені освітили поснулих на піску прибульців, і ті немов закам'яніли. Над піщаною пустелею враз запанувала тиша, то миттєво урвалося тисячоголосе хропіння ротатих комахожерів. «Ви вбили їх?» – вражено запитав заєць. «Ні, закон усесвітньої рівноваги забороняє насильство. Ми можемо лише оборонятися, а цих незваних гостей найкраще буде відіслати назад, на їхню планету. До нашого повернення вони полежать тут у стані анабіозу. От лише б знати, як нам звільнити мешканців Землі від вірусу страху, зітхнула мама. Про це може знати тільки пані Соломія, сказав жук.
Розділ тридцятий. Ми вистежуємо викрадачів. Уже в десяте тато намагався запрограмувати в машині часу необхідні нам час і місце. Єдине, що нам було потрібно, це перенестися у вчорашній ранок. Найкраще у той час, коли я саме побіг до школи. І по дорозі потрапив у лабети синьоморда, а моя бабуся залишилася вдома. З усього видно, що її захопили саме в той момент, коли й тебе. Отже, це сталося приблизно о восьмій двадцять. Тато ще раз виставив на дисплеї ці цифри, але марно, екран залишався темним. Мама сиділа біля батька, а ми з жуком і зайцем на задньому сидінні. «А що буде, коли часоліт узагалі не запрацює?» – пошепки запитав заєць. «Цього не може бути», – упевнено заперечив я. Зненацька я відчув, як щось навколо мене змінилося, визирнув у вікно і побачив, що наш жовтенький автомобіль стоїть під старою грушею у дворі мого будинку. «Приїхали», – просто сказав тато і почав вилазити з низенької автівки. Мама й ми з хлопцями також вийшли та попрямували до під'їзду. «Заждіть», – раптом скомандував тато і швидко сховався за трансформаторну будку. Ми стали за його спиною, а тоді я обережно визирнув, аби побачити, що там відбувається. Вхідні двері відчинилися навстіж, і з них вийшов Сашко Смик, кактус. Він сторожко озирнувся, нікого на подвір'ї не побачив і поманив когось рукою. За ним вийшло кілька людей, убраних у чорні старомодні пальта і крислаті капелюхи. Я впізнав їх. Часто я помічав, як ці люди з низько насунутими на лоба капелюхами стоять десь біля вітрини чи сидять на лавочці, затулившись газетою. Отже, вони давно стежили за мною. Як виявилося, цікавив їх не лише я, бо разом із ними йшла наша бабуся. Мене здивувало те, що бабуся не пручалася і не намагалася якось вирватися від викрадачів. Вона йшла спокійно, і видно було, що навіть щось каже кактусові і людям у капелюхах. «Обережно, не витикайтеся», – прошепотів тато. «Потрібно за ними простежити». Група викрадачів завернула за ріг будинку, і ми обережно пішли за ними на зирці. «Погляньте», – скрикнула мама, – «вони завели бабусю в будку, де лагодять взуття». «Та вона ж давно стоїть зачинена, і там ніхто не працює», – здивувався тато. Розділ тридцять перший. Куди веде провалля. Коли ми підкралися до маленької дерев'яної споруди, то почули дивний звук, ніби працював потужний мотор. Я зазирнув у невеличке віконце. Будка була порожня. Тепер можна було не ховатися та обстежити будку. Виявляється, у нас під носом був спостережний пункт блакитних жаб, сказав жук.
Отже, ті чорні постаті насправді замасковані синьоморди. Тепер зрозуміло, чому вони так низько насували капелюхи, щоб не було видно їхніх синіх мордяк, вигукнув заєць. Але як міг Сашко вступити з ними в змову, обурилася мама. Швидше за все, вони просто зазомбували хлопця, спробував виправдати кактуса тато. Але я мав іншу думку. Просто вони підкупили кактуса. Він завжди понад усе любив гроші та владу, заперечив я. А після літніх канікул він не вилазив із салону ігрових автоматів, програвав щодня купу грошей, а наступного дня знову грав. І ті програші його зовсім не турбували. А його неймовірна сила, певно, прибульці давали кактусу якісь стимулятори росту. Ось чому він міг подолати мене одним мізинцем. Гаразд, розберемось із Сашком потім. Зараз головне знайти жаб'ячий центр керування. Тато відчинив шафу, у якій купою було навалене старе взуття, легко відсунув її, і ми побачили глибокий колодязь, дна якого не було видно. Заєць ухопив якогось подертого черевика, кинув його в колодязь і почав лічити. Один, два, три. Ми нічого не почули. Не розумію. Невже в цьому колодязі взагалі немає дна? Стурбовано запитав жук. Хоч би що там було, а дослідити це провалля потрібно, сказав тато та витяг із невеличкої сумки якісь дивні предмети, які найбільше нагадували мильниці з присосками, і простягнув кожному з нас. Ці стінолази – незамінна річ для пересування по прямовисних поверхнях, пояснила мама. Ми часто використовуємо ці пристрої, коли треба піднятися на якусь круту стіну чи спуститися в підземелля. Розділ тридцять другий. Що може антижаб? Клим із батьками, заєць і жук почали спускатися на присосках у безвість. Через якийсь час по стіні у вагончику почали підніматися синьоморди. З-поміж них Клим упізнав підступного і самовдоволеного кактуса. Хлопці вимкнули ліхтарики, аби їх не помітили. Жук повідомив, що в нього є засіб антижаб, але ним можна знешкодити лише одного або максимум двох потвор. І в цей момент почувся голос мами. Увага! Здається, ми знайшли те, що шукали. Розділ тридцять третій. Ми виконуємо акробатичні номери. Нарешті ми спустилися на дно глибочезного колодязя. Води в ньому майже не було. Під ногами хлюпала ріденька грязюка. Перед нами була щільно зачинена брама. З усього було видно, що просто так крізь неї пройти не пощастить. Щоб вхід відчинився, до брами потрібно було прикласти жаб'ячу лапу. Зображення такої лапи світилося на броньованих воротах яскраво синім сяйвом.
Щось мені підказує, що ні в кого з нас жаб'ячої лапи немає. Отже, ідентифікаційний прилад не спрацює, сумно пожартував тато. Боюся, що він якраз спрацює, але не відчинить ворота, а підніме тривогу, відповіла мама. А що, коли ми спробуємо виконати один трюк, раптом запитав заєць. Але для цього нам знадобиться третій, і хлопець глянув на мене. Серце в мене заколотало, мов телячий хвіст, але відмовитися я не міг. Кажіть, що робити, захриплим голосом мовив я. Поглянь, прибульці зробили сигналізацію лише на рівні людського зросту. Треба їх перехитрувати. Ми станемо на плечі один одному, високо вгорі проріжемо отвір на брамі, я пролізу всередину і відчиню ворота з іншого боку. Я був найвищий та найміцніший, тому виконував роль підпори. Мені на плечі став жук, а нагору спритно здерся на наших плечах легенький та гнучкий заєць. Головне було міцно тримати на собі обох хлопців і не похитнутися, бо тоді б наша піраміда вмить розвалилася, спрацював би сигнал тривоги і на нас накинулася б охорона синьомордів. Напевно, хлопці справді мали якісь надзвичайно потужні прилади, бо я почув лише скрегіт металу, і за кілька хвилин до моїх ніг упав чималий його шмат. За кілька секунд сигналізація вимкнулася, зображення жаб'ячої лапи на брамі перестало світитися, і дві половинки масивних воріт прочинились і пропустили нас до середини. Розділ тридцять четвертий. Бабуся Соля дає нам інструкції. Ми переступили через поріг центру космічних прибульців, і нас засліпило яскраве сяйво. Коли очі призвичаїлися до світла, ми побачили, що посеред устеленої свіжою травою кімнати сидить на маленькому дерев'яному ослінчику бабуся Соля. Зараз вона перебувала в такому ж стані, як я, коли мене захопив головний синьоморд. Вона була щільно обмотана якоюсь слизькою гидотою так, що не могла поворухнутися. Тато кинувся, щоб звільнити бабусю, але вона скрикнула: «Не рухайтеся!» Синьомордики влаштували спеціальні пастки на той випадок, якщо мене прийдуть рятувати. А ще запам'ятайте, вам треба якнайшвидше повертатися в завтрашній день, бо зараз вам доведеться змінювати майбутнє, а це може викликати дивовижні і непередбачувані зміни. Отже, слухайте. У мене в лівій кишені фартуха лежить маленький полотняний мішечок. Візьміть його із собою та повертайтеся в пустелю. Підніміться на піраміду козака Мухи і розвійте насіння за вітром. Далі все буде так, як передбачив наш пращур Андрій Джура. Космічні хижаки перестануть загрожувати нашій планеті.
Тато нахилився до бабусі і дістав із кишені її фартуха полотняний мішечок. «Бабусю, а як же ти?» – крикнув я та мало не заплакав. Так мені шкода було дивитися, як моя бабуся сидить прикута до ослінчика, а хижі синьоморди ось-ось можуть до неї допастися. Не хвилюйся, онучку, усе буде гаразд. Головне, зробіть усе так, як я сказала, а тоді повертайтеся додому. Не забудьте поставити часоліт на те саме місце, де взяли, під старою грушею. Розділ тридцять п'ятий. Квіти перемагають хижих прибульців. Ми стояли на верхівці піраміди. Позаду був часовий стрибок у ранок сьогоднішнього дня. Сонце вже освітило безкраї піски, нерухомих синьомордів та їхні прозорі капсули. «Почнемо», – сказав тато і витяг із кишені полотняну торбинку. Він дочекався сильного пориву вітру, розв'язав мотузочок і витрусив дрібненькі насінини собі на долоню. А тоді почав висипати їх, ніби сіяв у повітрі. Вітер підхопив крихітні зернятка і поніс у пустелю. Ми всі, тато, мама, жук, заєць і я, затамувавши подих, чекали, що буде далі. «Дивіться!» – раптом скрикнув заєць, показуючи рукою вниз. «Квіти!» Я побачив, що з кожної квітки випурхує метелик, і крильця в метеликів точнісінько такої ж барви, як квіти, у яких вони народилися. «Погляньте!» – вигукнула мама. «Синьоморди заворушилися. Зараз вони розпочнуть полювання. Метелики – це ж їхня найулюбленіша їжа». Не хвилюйтеся. Тато показав нам клаптик паперу, який щойно витяг із бабусиної торбинки. Тут є чіткі інструкції, але виконати їх може лише Клим. І тато простягнув записку мені. Я відразу ж упізнав чіткий бабусин почерк. Климчику, щойно синьомордики вдихнуть пилок цих квітів, як стануть слухняними та покірними. Ти повинен віддати їм наказ забиратися геть із нашої планети і назавжди забути до неї дорогу. Адже тільки ти розумієш мову блакитних жаб і можеш із ними спілкуватися. Я зосередився і наказав синьомордам стати в колонну по два, узятися за лапи, кроком руш до своїх капсул. Тієї ж миті космічні пірати почали шикуватися в колонну, а тоді, побравшись за лапи, слухняно попрямували до своїх літальних апаратів. Коли останній синьоморд застрибнув усередину капсули, я подумки передав їм останню настанову. Повертайтеся додому і ніколи, чуєте, ніколи не прилітайте на землю. Наступного разу вам це так просто не минеться. Тепер я був певен, землю врятовано.
А що ж буде з нами? Усе буде добре, заспокоїв мене тато й усміхнувся. Виявляється, я промовив своє запитання вголос. Ти повернешся до школи і нікому нічого не розповідатимеш, сказала мама. Мешканцям землі ще зарано знати про деякі загадки Всесвіту. А ви? Запитав я в жука і зайця. Ми виступатимемо в цирку, але ще не раз зустрінемося з тобою в Т Т Б. Адже боягуз, котрий переміг свій страх, найсильніша людина у світі. Запам'ятай це.